Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, подивіться, який у мене соняшник виріс. Дуже гарний. І тут багато-багато в нього таких діток, пасинків, можна так сказати. А я вас запрошую, у мене виросли перші квіти, сухоцвіти, кермек, статиця чи лимоніум, і будемо складати букетик. Дивіться, що я вже склала, почала. Я хочу скласти букет по спіралі. Ось я почала оце складати. Тут застосовую льон, кермек і лаванду. І зараз далі ще буду продовжувати. Так, далі ще в мене буде трошечки жовтого, щоб виділити лаванду. Так, як воно в мене повинно лежати? Отак. Треба, щоб воно в одну сторону лягало. Так. І ось стебла, бачите, вони повинні. Я не спеціаліст, подивилась і думаю, що мені вдасться щось таке гарне зробити. Тепер ось сюди. Як отак? Отак мені треба, щоб воно ось тут було. І ось тут.
Так, якось так. Я думаю, що якщо я зв'яжу, то тут буде в мене отака букет цей треба, щоб став. Тепер я ще хочу сюди додати лаванду. Ось сюди. Ось так. І тут також піде сюди лаванда. Букет великий буде. Далі, щоб мені відтінити. Я хочу рожевого взяти кольору. Так, тут у мене рожевий є. Рожевий. Ось такий. Так, дивіться, я думаю, буде гарно. Оп. Ось так. Подожди, щось трошки не так я його. Якось так буде. Тепер перевернути. Воно так не вийде, як по одному стеблу вони складають. Так. Що у мене тут ще з рожевим? Так.
Рожевим відтіняю, відтіняю, бачите? Рожевим відтінила. Ось дивіться, який виходить букет. І де тут мені, може, треба додати трохи рожевого. Ось тут, наче пустовато. Так, ось дивіться, який гарний буде. Мені вже подобається. Так, і тепер ще хочу відтінити це темним кольором, але його у мене не дуже багато. Зараз гляну. Ой. Так. Дістаю. І що у мене тут вийде? Так, от у мене одна така дуже сильна гілка. І я її, от куди її? Куди її? Зробимо оце як перший план. Оце буде перший план нашого букета. Так. І ось, дивіться, бачите? Так. І що в мене тут ще є? Що в мене тут ще є? І в мене тут, виходить, такі невеликі ще є. Зроблю навпроти того, є в мене такий трошечки. Це букет такий в напольну вазу.
Так, мені темний треба. Ну, отак якось. От ви бачите, як це. Ну, мені подобається. Напишіть свої думки, висловіть. Гляньте, який гарний букет. Тепер я його ув'яжу зараз і побачите, який він вже буде ув'язаний. В руках ледве втримую. Ось який букетіще. Боже, щось гуде. Щось гуде. Покажу вам букетик. По спіралі складала. Він стоїть просто так на столі. Із льону і лаванди. Пишіть, подобається. І оце ось такий ще. Це вже сьогодні з кермеком складала. Льон і кермек. Дивіться, оце ось так. І це ось так. І зараз ще один покажу. О! Дивіться, це ось перед. Це сама гарна гілочка, що в мене була. Дивіться. Гляньте. Ось який він. Дивіться, який він величезний. Ось так виглядає. Пишіть реакції, чекаю ваших реакцій. Це передній план і ось покажу вам бік. Ось так. Дивіться. Напишіть.
Яку вартість він коштує? Ваша думка. Цікаво мені дізнатись, що ви думаєте. Все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! І хай квітне наша рідна земля. Процвітання всім бажаю. Дякую всім за увагу. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей моїх відео.